Вишуканий палац спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста знову став епіцентром проведення чергових видовищних і яскравих змагань вітчизняного масштабу з бойового мистецтва. Там відбулися сутички національного варіанту контактних єдиноборств, відкритий всеукраїнський турнір з фріфайт в розділі без ударів самбишен файт боротьба. Він зібрав учасників великої низки вікових категорій, від наймолодших, кому виповнилося шість років, до титулованих спортсменів, переможців і призерів чемпіонатів світу, Європи, України, престижних міжнародних і вітчизняних змагань. Окрім клубів Дніпра та регіону, вони представляли також велику кількість міст і населених пунктів інших областей держави.
Приїхали спортсмени майже зі всієї України, тому що фріфайт об'єднує. І на сьогодні він зібрав на своєму, на своєму майданчику близько п'ятисот чоловік. Давно того не було в Дніпрі. Фріфайт останній раз дуже на такому високому рівні ні, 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 ні разу не проводився. Приблизно до цього рівня був Кубок України, який проводився в вісімнадцятому році.
На Дніпропетровщині давно такого не було. Я взагалі не пам'ятаю з фріфайту на Дніпропетровщині всеукраїнського турні... всеукраїнського турніру. Саме сьогодні Submission Fight, це розділ боротьби. Велике дякую Віктору Богуславському за такий турнір. Багато суперників, дійсно сильні, всі гарні люди.
Рівень організації дуже великий, все дуже подобається. Найбільше всього, що ми дали участь спортсменам без стартового внеску, тобто будь-який спортсмен зможе виступити, не заплативши грошей.
Техника спортсменов растет с каждым разом все больше и больше, но люди занимаются, знают свое дело. Ну, в принципе, все, все очень хорошо. Соревнования на высшем уровне, очень, очень администрация постаралась, ну, руководители, те, кто организовал эти соревнования, все на большом уровне.
Далі всі вони разом з іншими взяли участь у стислій урочистій церемонії відкриття турніру, на початку якої зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, хто загинули внаслідок російського вторгнення і, зокрема, одного з керівників Дніпровської федерації фріфайту, чемпіона України, майстра спорту і суддю національної категорії Андрія Храпанова, який віддав своє життя за свободу і незалежність нашої держави у січні поточного року під Бахмутом. Традиційно прологом змагань став гімн України, який пролунав під склепінням Палацу спорту. Потім мало місце представлення суддівського корпусу та привітання з вуст голови Федерації фріфайту Дніпропетровської області Віктора Богуславського, після чого він вручив подяки за підтримку і допомогу в організації і проведення заходу голові Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергію Лисаку, ректору Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Олександру Моргунову та іншим. За короткий проміжок у часі на татамі знову поновилися сутички, в яких переможців і призерів з'ясовували у чотирнадцяти вагових і вікових категоріях серед дівчат та жінок та п'ятдесят одній серед юнаків і чоловіків. Одним з переможців серед останніх став вихованець Дніпровського спортивного клубу «Патріот» Іван Щериля.
Змагання просто неймовірні, ми до них досить довго готувались. Ми планували сюди поїхати заздалегідь. Ми приїхали зараз, атмосфера просто неймовірна, мені все дуже подобається, проведення теж на високому рівні.
Іван, зрештою, як і всі, хто виграли чи стали призерами турніру, були удостоєні організаторами дипломів, медалей і подарунків, які у свою чергу заявили, що звітні змагання були генеральною репетицією перед національним кубком, який відбудеться у Дніпрі на початку березня наступного року за підтримки Міністерства молоді і спорту України.